Отже, щойно ми побачили хаотичну нарізку кадрів студії «Люм'єр», відомі, студії «Пате», Укркінохроніки, згенеровані штучним інтелектом та інші. І чому тема називається як штучний інтелект як ефективний інструмент неодокументалістики? Тому що дуже багато років я хотів, щоб картинки оживали. Можливо, щось побачене колись в Гаррі Поттері на це наштовхнуло, а можливо, той матеріал, з яким доводилося дуже довго працювати. Мене звати Станіслав Литвинов, вже пан Микола мене представив, тож не буду зупинятися на цьому кадрі і, думаю, перейдемо далі. 10 років тому, я пам'ятаю, коли вперше, хай запускається відео, я побачив знаменитий фільм братів Люм'єр. Хотів його передивитися з точки зору, запускайте відео, плей. З точки зору саме документалістики, щоб зрозуміти той час, ми бачили, в якій якості це було, потім вона ставала все кращою, а потім вже комп'ютерні технології дозволили нам навіть уявити приблизні кольори, в яких жили люди 1896 року. Але на відміну від Франції чи потім вже Британії та інших європейських країн, українська документалістика, вона зосереджувалася на зовсім інших питаннях, а не на тих, з якими мені доводилося працювати. Про це ми поговоримо трошки пізніше, а зараз я хотів би зосередити увагу, як взагалі використовуються інструменти штучного інтелекту при роботі з документальним кіно. Я розумію, що цю презентацію нині дивляться як професіонали, для яких це не буде якимось відкриттям, але я думаю, є і студенти, і аматори, і, можливо, щось почути буде для них новинкою. Отже, де використовую я ШІ?
При тому, що я обожнюю мистецтво і присвятив багато років свого життя саме створенню мистецтва про мистецтво, про українське, я взагалі не вмію малювати. І те, що ми називаємо розкадровка, для мене це виглядає взагалі як фантастика. І тут, знову ж таки, вже прийшов на допомогу нам штучний інтелект, який може візуалізувати той текст, який ви хочете написати, або вже якусь локацію сфотографовану перетворити на малюнок, де режисер може собі зробити якісь певні позначки тощо. Бо часто буває так, що якийсь проєкт запускається дуже швидко, робота триває блискавично, зйомки, монтаж, перед цим підготовчий період, а буває, коли це розтягується в часі і щось випадає в пам'яті. Тому створення такого сценарного плану і замальовок дуже може допомогти. Друга частина – це робота вже з відзнятим матеріалом. Насправді така проста річ, але скільки часу вона і ресурсів почала економити, тому що коли робота над документалістикою займає дуже багато інтерв'ю, напрацьованих годин, ми сьогодні маємо можливість не витрачати ресурси на людину, яка буде їх, як ми говоримо, розшифровувати або транскрибувати, або самим це не займатися, а достатньо поставити аудіофайл, закинути в програму і поки випивши чашечку кави, воно вже буде все зроблено. І ще кілька кліків, і воно все буде вже перекладено на будь-яку мову, хай це буде на літературний переклад, але в принципі це вже є можливість субтитрування і взагалі роботи з цим матеріалом. Покращення якості архівів. Це і створення відео зі старих світлин, це використання ШІ номер один особисто у мене. Тому що, <clears throat> працюючи з фотографіями надзвичайно низької якості раніше, можна було мало що запропонувати глядачеві. А статична картинка, ну, особисто мені вона ніколи не подобалася довго в фільмах, тому що 5-7 секунд, ми зараз це побачимо, воно відриває увагу. Анімація живопису – це окрема тема, ми побачимо це. Ще один аспект – це створення оригінальної музики та шумів. Якщо говорити про музику, то це поки що проста примітивна річ, звісно, але вона вже може нам дати певний рух, а от шумами стає набагато цікавіше. Ну і те, що було дороговартісно або ресурсно важко, це дубляж.
Сьогодні можна це зробити голосом самого героя, який говорить в фільмі англійською, іспанською, французькою, будь-якою мовою. Власне, всі ці інструменти доступні, деякі платні, ну, якість вимагає грошей, це зрозуміло. Але це набагато менше, ніж те, на що витрачалося раніше. Тут я попрошу включити відео. Це один із прикладів того, як ще колись режисери часто показували. Попрошу відео включити. От оце відео йде, а раніше як показали фотографію низькій якості, і ми дивимося секунд 5 на екрані. Ну, можливо, можна було ще додати штучний рух, щоб якось тримати увагу глядача. Сьогодні штучний інтелект розвивається з неймовірною швидкістю і дає нам можливості вже анімувати буквально одним кліком, написавши своє технічне завдання щодо роботи з цією світлиною, покращувати якість, це взагалі вже вшито в адобівську програму, платну версію, ну і продовжити далі різні варіації з рухомою картинкою. Які ризики? Я хотів би про це дуже коротко сказати, адже кожен документаліст має теж ставити собі, не тільки глядач має, а й документаліст це питання, де є межа між мистецтвом і маніпуляцією. Тому що ми розуміємо, що анімуючи картинку, продовжуючи це те чи інше, можуть з'являтися люди в іншому образі, що не буде відповідати тій чи іншій епосі, а можуть взагалі і показуватися події, яких не було. Чи можемо ми довіряти документальній історії, якщо частина кадрів згенерована штучно? Знову ж таки, безперечно, це якраз лежить, я вважаю, на совісті творців фільму. І що буде з довірою глядача, тут ми маємо бути чесними і обов'язково попереджати, я думаю, в кінці, або давати додаткові описи, що те чи інше відео створено, анімовано за допомогою штучного інтелекту. Але з іншого боку, попри ці ризики, нам вдається якраз і отримати іншу уяву того, як все раніше відбувалося. І тому я вважаю, що ця неодокументалістика, сучасна, сьогоднішня, це не лише фіксація людей, подій чи явищ, це створення глибших сенсів, де сучасні технології стають повноправним співучасником кінопроцесу. Дуже багато моєї роботи пов'язано із живописом і популяризацією українського мистецтва. Тому я почав використовувати теж інструменти для анімації картин. Буває це вдала анімація, буває не дуже. Я попрошу включити відео зараз.
Ми бачимо маловідому, але дуже промовисту картину Володимира Патика під назвою «Джаз». Вона пов'язана з темою, про яку я буду говорити в кінці сьогоднішнього свого виступу. Це звичайна анімація Михайла Демцю. Ми бачимо Романа та Маргіт Сельських, робота Миколи Шимчука, унікальний насправді портрет. Зиновій Флінта – це зараз замальовки до фільму, над яким ми працюємо. Тобто може бути і так, а може камера піти за пташкою. Ще анімація його робіт. Козак Мамай Олексія Потапенка, чернігівського художника. А це невдалий приклад дуже сильної роботи, але я вирішив її показати, Олександра Мельника, «Діяння князя Андрія Боголюбського». Ну і Катерина Тараса Шевченка. Якщо говорити про такі речі і вивчення мистецтва в навчальному процесі, то безперечно, що вони можуть зацікавити увагу наших юних глядачів і привертати їх взагалі до українського мистецтва, а не лише до того, що пропонує ринок так, мультиплікації, диктований Сходом чи Заходом. Штучний інтелект, як написав, це справді новий спосіб взаємодії з реальністю. І от нам, документалістам, доведеться шукати цей баланс між технологією і етикою, бо майбутнє справді тут і твориться вже не лише людьми. Цього року відбувся сьомий міжнародний фестиваль ретро-музики імені Богдана Веселовського. Фундатором фестивалю є посол Ігор Осташ, а я 10 років як режисер Ретро-Музфесту. До цього був створений фільм про життя і творчість Богдана Веселовського, а сам фестиваль покликаний популяризувати його творчість. Богдан Веселовський – батько української танцювальної музики, маловідомий був на теренах України, зараз його популярність стає все більше і більше широкою. Його пісенна спадщина нараховує понад 130 творів. І <clears throat> та історія, коли він творив, взагалі, так подивитися, це був акт проти полонізації України. Це міжвоєнний Львів, 1930-ті роки, це період війни, еміграції. Все це сьогодні співзвучно з тим, що переживає Україна, поствоєнне відновлення. Тому ми і робимо цей фестиваль. Але цього року його родзинкою стало те, що Я собі подумав, як режисер, якщо, власне, понад 100 років тому глядачі приходили в кінотеатр, щоб побачити рухому картинку під акомпанемент живої музики, то мені спала думка, а якщо за допомогою штучного інтелекту нарешті показати життя Богдана Веселовського від 1915 року, саме за допомогою візуального продукту. Сьогодні у нас буде чудова можливість не лише побачити це, а й почути. Я запрошую Тимофія Ілюхіна, музикант-віртуоз, акордеоніст, дослідник музичної спадщини Богдана Веселовського. Отже, відчути атмосферу українського ретро, побачити життя композитора. Це була частина нашого дійства. Гала-концерт відбувався в Львівській опері. Ми зможемо зараз, і у виконанні Тимофія прозвучать фрагменти трьох неповторних танго «Чорні очі», «Усміх» та «Прийде ще час», які в 30-х роках зробили музичну революцію в міжвоєнному Львові і зараз звучать дуже співзвучно і по-новому. Тож, як увімкнеться відео, я думаю, ми готові побачити фрагмент цього дійства і почути.
Дякую, Тимофію. Саме так, бо Тимофій як дослідник-музикант, саме так звучала ця музика в 30-х роках, 35-й, 36-й роки. І ми побачили, як все приблизно виглядало. Дякую вам за увагу. Я думаю, якщо будуть потім питання, ми зможемо їх обговорити. На цьому все.